Так, вітаю вас на моєму каналі. Зараз відповім на головне питання, як розблокувати налаштування або змінити налаштування в гібридному інверторі 3 фази 12 кВт. По замовчуванню у нас стоїть заводська блокіровочка. Ми не можемо нічого змінити. Якщо ми побачимо, ніякі галочки, ніякі цифри, нічого не нажимається. Це відбувається, коли от тільки ви змонтували ваш інвертор, або якщо вам треба змінити якісь налаштування. Значить, заходимо в це меню. Ось є галочка. Нажимаємо на неї, потім на цю галочку. І вводимо 4 сімочки. Це у нас буде код для розблокування налаштувань. Все, тепер ми можемо повністю все змінювати, налаштовувати те, що нам необхідно зробити. Далі, якщо ви хочете скинути до заводських налаштувань, також заходимо в це меню. Наприклад, як перший раз. Знімаємо галочку, нажимаємо цю галочку, і код буде 4 дев'яточки. Тим самим ви скинете повністю всі налаштування до заводських. Став свій лайк, підписуйся на мій канал. До нових зустрічей!